Денис Валерійович, до вас запитання, якщо можна. Скажіть, будь ласка, скільки ви розраховуєте отримати фонд до кінця цього року, до кінця двадцять п'ятого року від наших надходжень, і скільки ви розраховуєте отримати за двадцять шостий рік? Ну, тобто ви враховували, ви показували явно це партнерам, пропонували, тому що ми не розуміємо, скільки ми отримаємо від партнерів, тому що, скоріш за все, найближчим часом, якщо будуть продовжуватися активні бойові дії, якщо вони нам будуть згодні продавати, надавати озброєння, то це ці кошти будуть зараховуватись як їх внесок в цей фонд. А мені хотілося б зрозуміти, скільки це буде з української сторони, з нашої сторони наповнення. Дякую.
Да, дякую, Дмитро Олександрович. Що стосується, почну з двадцять шостого року, річ у тім,
З двадцять п'ятого, якщо можна. Що?
з двадцять шостого року, річ у тім, що у нас саме в, на початку, саме на початковий етап зараз розгляду і планування бюджету двадцять п'ятого, бюджетної декларації двадцять п'ятого — двадцять восьмого років. В рамках цього ми проаналізуємо прогноз по можливим виданим, можливим ліцензіям, які будуть надаватись на реалізацію, і спільно з профільним міністерством, яке відповідає саме за політику в цій сфері, зможемо більш детально пропрацювати і спрогнозувати цифру, яка буде можливо надход-, над-, можливих надходжень в цей фонд наступних років. Що стосується двадцять п'ятого року, знову ж таки, цифри у нас наразі немає, оскільки безпосередньо в процесі самої угоди змінювався дизайн самої угоди і параметри безпосередньо тих корисних копалин, які би використовувалися в додатку А активи природних ресурсів. Тому після ратифікації ми зробимо внутрішню роботу спільно, знову ж таки, з міністерством, яке відповідає за цю політику, пропрацюємо і зможемо надати вам інформацію. Дякую.
Денис Валерійович, у вас же був розрахунок про те, що би було, якби ми підписали таку угоду в дві тисячі дев'ятнадцятому. Ні, ну скажіть, ну це все одно порядок цифр. Скажіть про це під стенограму. Це публічна інформація, про це вже всі говорили. Добре, давайте я скажу.
Да. Скажіть.
Якщо ми говоримо про віртуальну цифру, якщо це дуже важливо, віртуальна, гіпотетично віртуальна, а не прогнозна.
Прогноз.
А якщо взяти в розрахунок, Ніна Петрівна сказала, що ми не зверталися до податкової, насправді ми до податкової зверталися, ми чітко розуміємо поліцензійний облік, який у нас наразі є, і поліцензійний видобуток, і поліцензійну сплату ренти. Так от, якби, знову ж таки, чисто гіпотетична вправа, дуже теоретична, угода була в дев'ятнадцятому році підписана, то враховуючи, що за період з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік було реалізовано ряд досить значних газових, нафтогазових родовищ, Плата за ренту, не плата за ренту, плата за надання спеціального дозволу склала чотири мільярди за цей період, і рента від видобування гривень, гривень, да, ну ми ж в Україні, ми гривень
Гривень, так?
Це за п'ять років, правильно?
рахуємо. За п'ять років, да. А з рента з видобутку корисних копалин на цих родовищах по цим ліцензіям це близько двох мільярдів. Таким чином ми могли б спрямувати до цього фонду впродовж цих п'яти років близько трьох мільярдів гривень. В умовах, в умовах, знову ж таки, чисто гіпотетично, віртуальні.